Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами дізнаємось, які ж важливі і доленосні події чекають на вас до кінця листопада місяця. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Що ж готує вам листопад? Ну, тут говориться про якусь подію, якесь свято, радість. Діляться люди цією радістю одне з одним, як збираються за одним великим столом. Якась подія, яскрава подія чекає на вас у листопаді місяці. І я можу сказати, що ця подія стане початком змін, якихось змін в вашому житті. Тут після цієї події, як начебто, народжуються нові ідеї, нові якісь цілі ви ставите перед собою, і плюс ще відкриваються нові можливості. На заміну тим можливостям, які вже не дають вам результатів, які вам потрібні були. Так? Тут якісь ключики, ух, які у вас тут переходи будуть, ви подивіться. 23 число прямо показало, 23 число, оновлення за оновленнями. Знаєте, коли ви не просто повільно із якимись перепонами переходите з одного берега на інший, а як начебто перестрибуєте. Якоюсь новиною з вами буде ділитися жінка, якусь дуже цінну інформацію. Жінка з кола знайомих, друзів, не родичка. Вона вам у листопаді таку важливу інформацію принесе. Вона з чимось вас таким важливим буде знайомити, що вам доведеться прямо переглядати все ваше життя, обставини вашого життя. І знаєте, як з чистого аркуша почнете рух в сторону майбутнього, вбудуючи, скажімо так, нову стратегію, нові плани. Зовсім все буде по-іншому. А ще, отут подивіться, прямо показана жінка, змальовується, і тінь від неї падає криси, великої криси.
Як начебто щось, як морок наводила ця жінка, щось вона тут чудила, якісь свої цілі, якісь свої інтереси вона переслідувала. Дуже багато подій, які ви не могли пояснити, або обставини, в яких ви опинялися в минулому, і ці обставини, вони як тормозили ваші процеси зростання. Щось з цією жінкою пов'язано, брехня, якась брехня, причому дуже довго, дуже довго ця жінка вводила, знаєте, якось таке відчуття, що є близькі люди, з якими ви знаходитеся в тісному спілкуванні, і ця жінка, вона як начебто заздрила. Цим людям ви можете довіряти, і ви на них можете покладатися і сподіватися, так? І тут щось дивне відбувалося, щось розкриється, якась таємниця буде вилазити, причому буде викриття цієї дамочки. Вона як начебто управляла, якось управляла здалеку, можливо, відносинами між людьми, так? І ця новина буде як гром серед ясного неба. Ви будете здивовані, і близькі люди вам ваші будуть здивовані, з якими ви в тісному контакті, що хтось заважав. Хтось заважав. Серйозне буде викриття. І знаєте, я хочу сказати, що стосовно цього питання будуть дуже довгі розборки. Ви стільки всього дізнаєтеся, ви стільки всього будете прояснювати. І про ваші невдачі дізнаєтесь, чому вони відбувалися. Ви таку інформацію зможете витягнути на поверхню, що будете шоковані. І шоковані будуть люди, які з вами в тісному спілкуванні знаходяться. Тому що це все буде обговорюватися. І людина, яка цим займалася, Вона буде блокуватися. Вона буде блокуватися вами. І коло цих надійних людей, воно замикається і до вас більше не буде доступу. Так, особисте життя, якісь зміни на вас чекають. Про почуття щось, про відносини. Чоловік, тут змальовується чоловік, який горить бажанням, його тут розпирає і буде усілякі способи приміняти для того, щоб вас наблизити до себе. Можливо, у вас у відносинах з вашим партнером на сьогоднішній день є якісь непорозуміння, є якийсь холод, якісь труднощі, так? І тут дуже сильно буде проявлятися чоловік. У нього з'явиться бажання, він загориться цим бажанням, його просто тут розпирає, притягнути вас до себе, стати ближчим, зменшити ту відстань, яка між вами є. І доріжки можливості це все змінити. Він буде їх шукати, він буде їх знаходити. Він в листопаді саме буде активуватися. Прямо тут, знаєте, коли думки тільки про одне. Потрібно налагодити відносини, потрібно якось притягнути, зменшити ту відстань між вами і зробити її меншою. Тому що тут були якісь пробої між вами, і він хоче це все залатати і збудувати серйозну, потужну, міцну платформу. Ви будете це спостерігати, ви будете це бачити, чітко розуміти, що він старається. І будете допомагати цьому чоловікові реалізувати його бажання. Тобто ви не будете проти. Можливо, це стосується питання одиноких людей, і тут, можливо, була симпатія до якоїсь людини, і ви чекали від чоловіка якихось дій, а можливо, це для когось програється як зовсім інше знайомство, для когось так програється. І от ця активність зі сторони чоловіка ви будете спостерігати в листопаді. Ну, а якщо мене дивляться чоловіки, то ви активуєтеся по відношенню до вашої партнерші і будете старатися внести гармонію у відносини. Або все ж таки, можливо, чоловік буде в листопаді робити кроки до якоїсь жінки, яка йому симпатизує. Звісно, що кожен дивіться по своїй ситуації, в кожного по-своєму буде програватися. Далі 25 число. 25 число, бачите, 25, якісь дуже серйозні перспективи опиняться в ваших руках. І спираючись на ці перспективи, ви зробите два стрибка. Як по сходинкам. Як по сходинкам зможете піднятися і на якійсь платформі опинитися. Щось з роботою пов'язано, тому що тут ключики фінансові змалювалися. Якісь можливості у вас тут з'являються. Бачите, молоде дерево. Молоде дерево змалювалося. Щось почне укріплюватися, позиції в сфері вашої діяльності почнуть укріплюватися. Тут перспективні можливості нові, так, буде перехід, дата. Ця дата, саме 25 число, запам'ятайте цю дату, вона внесе зміни. Зміни у сферу вашої діяльності. І це дуже важливо. Якось буде направляти вас в більш перспективне направлення, і ви зможете ще більше укріпити ваші позиції. Тут, бачите, тут укріплення і зміни в сфері вашої діяльності, вони йдуть через зустріч і спілкування з визначеними людьми, які займають пости в якихось організаціях, так? Ви будете з ними зустрічатися по якимось питанням, щось вирішувати і щось для себе відкривати нове, чим успішно будете користуватися, це і дасть вам такий поштовх, прорив. І якщо раніше, от дивіться, ви хотіли якихось змін, так? А як стикалися з перепонами, мабуть, чи не хватало вам знань, чи підтримки, допомоги від тих людей, з якими ви будете пересікатися. Тому зустріч з цими людьми благоприємно буде впливати, відкриє вам, дасть вам якусь інформацію, відкриє інформацію про якісь нові можливості, перспективних для вас. Тому тут такий стрибок, коли ви на дві сходинки підіймаєтеся одразу. Розумієте? І одразу почнуть укріплюватися в листопаді позиції ваші в сфері вашої діяльності.
Вихід буде з якихось обмежень. Як начебто ви по колу бігали раніше, робили спроби, але нічого не виходило. А тут буде вихід. Бачите? Вихід, нарешті ви пробили цю непробиваєму стіну. І оновлення на вас чекає до кінця місяця. До кінця місяця буде оновлення. Щось буде до вас надходити. І ще дає вам можливість щось з особистим життям вдома і сім'ї, щось оновити, обновити, якісь такі хороші оновлення на вас чекають, зміни будете вносити в дом і якось щось в домі пов'язано зі стінами дому, розумієте? Під дахом, якісь домашні хлопоти, справи. Буде покращуватися положення справ під дахом будинку. Тут якийсь шанс вам буде надано, бачите, одне за одним, і якраз в цей момент є шанс в руках у якогось чоловіка. Щось вийде добитися, отримати якусь можливість покращити свої позиції, а вони будуть благоприємно впливати на обставини будинку, дають комфорт, який потім і прийде. Тут листопад, ви знаєте, я вам скажу, дуже багато дверей відчинить, дуже серйозно буде впливати на обставини, які на сьогоднішній день склалися, так? І ще, бачите, 14 число є і 12. Отак подивіться, на четвірочку схоже, а трішечки змінюєш градус і одразу в двієчка, бачите? Щось з 12 по 14 листопада. Чоловіка бачу в дорозі, щось з дорогою пов'язано, або хтось прийде, або ви десь відправитеся на зустріч з чоловіком. Якась бумажна волокіта на вас чекає, буде якийсь процес бумажний. Знаєте, як виходить з якогось туману. Якісь труднощі були, не знали, можливо, з якої сторони підійти для вирішення цієї бумажної волокіти. І от через дорогу, бачите, з чоловіком зустріч в цій дорозі, так? І це питання буде поставлено на реалізацію, на вирішення цієї бумажної волокіти. Перемога буде. Буде перемога. Знаєте, як вже з самого початку все правильно було заплановано. І тому дорога вже сулить успішне отримання бажаних результатів.
З чоловіком ви знайомі, бачите? Ви знаєте цього чоловіка. Він не новий. У вас щось зв'язувало в минулому з цим чоловіком. Щось вас зв'язувало. Так. Якісь справи у вас були. І через нього якісь бумажні питання будуть запущені на розробку для того, щоб добитися визначених результатів. Щось вам потрібно. Розумієте? Тому що, отримавши ці результати через бумажну волокіту, ви як начебто зможете запускати якісь інші ваші ідеї, другі процеси, які знаходяться в стагнації через те, що недостатньо результатів, нема цих результатів. Щось тут не вирішено з цими бумагами, розумієте? Щось тут зі справами пов'язано, і чоловік дуже серйозно допоможе і підтримає вас. Такою є сьогоднішня відливочка для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.